Всім, <clears throat> всім доброго ранку, привіт вам із Хмельниччини, Світлана і канал «Вікнами в сад». І сьогодні хочу показати вам такі рослинки, які от весною вони надзвичайно просто гарні, надзвичайно. Ну, завдяки своїм молодим приростам, завдяки тому, як вони з'являються на світ. І ось перша це є бруслина. Бруслина дуже має гарні прирости саме-саме ранньою такою весною. По суті, ще чагарники деякі стоять лише з бруньками листяними, а вона вже, дивіться, які видає прирости. Просто чудові, з такою жовтою варігатністю, невибаглива рослинка і не втрачає, ну, майже свого листя, не втрачає вона і взимку. Ось за зиму нічого ніде не опало. Бачите, її можна застригати по-різному, її можна і як сланку пускати, але я, ну, полюбляю ось такі з них виводити <laughs> такі колони, чи як сказати, робити її вертикалю, бачите. Ось в мене теж така вертикаль, тобто поки що там ще видно ось цю палочку. З часом її, звісно, не буде видно. Бажано дати щось туди, якусь арматуру, а не палку, щоб потім не псувати ту всю красу. Хоча з віком вона задерев'яніє її сам стовбур, і тоді буде, по суті, вона тримати сама себе. Можна і вивести її як деревцятком зробити. Можливо, саме цей варіант, ось тут в мене їх багато є різних, є і на штамбі, але ось цю, можливо, таким чином у два стовбури, бачите, там в мене два стовбури, я її і виведу. Але дуже гарно вкорінюється, дуже гарно живцюється, а можна і відводочками прикопав, і вам зразу ж готовий кущик. Надзвичайно цікава рослинка, бруслина. Надзвичайна красуня, як на мене. Ось, заберу свою тінь. Це вузьколиста півонія. Дуже вона гарно з'являється весною, коли навіть ще немає її квітування, мені подобається найбільше, тому що це декоративне листя на такому пікові своєму. І ніби гудзички, <laughs> ніби оченятка, ось ці бутони її. Щодо того, як наростає вона, ну, як на мене, як у мене мій досвід, наростає вона перші роки дуже повільно. Це забрала я її ще з-під квартири моя. Там вона взагалі по одному росточку у мене декілька років була.
А може, їй сподобалося вже тут. <laughs> Ні, в принципі, вже більший такий кущик, я вже поділила його. Ну, як завжди, поділ восени будь-якої півонії не бажано. Ну, взагалі, я не люблю, коли півонії оце продають там чи ділять, викопують весною. Ну, то взагалі є стрес для рослинки. Ну, є ймовірність того, що вона, звісно, буде рости, але, але все-таки у кожного є свій час, свій час розмноження, свій час ділення, вегетування і так далі. Вони є, до речі, як то ще називають їх? От хочу згадати, така назва. У мене він махровий, а є такі ще, ну, просто такі, як макоподібні. Дуже, дуже оригінальна вона саме весною. А ось це очіток Еверса. Ну, теж весною це листя його таке зелено-блакитне, у трояндочки зібране. Нереально красиве, нереально. Наростає він, як всі очитки, дуже швидко, множиться прекрасно, тільки що хотіла сухенький, так гілочку його вирвати, бачите, і вже ось таким корінчиком вирвалася гілочка. Все, саджаєте, і вам вже його нащадок буде гарантований. Крім того, до речі, насівається. Ось, бачите, це вже насіялося. І ще там було декілька кущиків, я його забрала, вже розсадила в інше місце. Але теж нереально красиве листя. Потім воно теж не втрачає декоративність довго. Але просто зараз, бачите, ще легенька така паморозь на ньому. <laughs> Взагалі таким інкрустованим виглядає. Просто чудовий. Ґрунтопокрівник, невибагливий, де посадите, не <laughs> не полієте, теж буде вам рости. Але, на мою думку, весною чудовий. Ще один очіток Ангеліна. Просто теж навесні він має майже найяскравіше, ну ще трішечки йому потрібно, він видасть саме найяскравіше своє забарвлення. І теж, поки такі ось ці гілочки у вигляді <laughs> ялинкові, називаю я їх, поки вони тільки молоді, такі соковиті, яскраві, теж невибагливі, гарно розмножуються, гарно розростаються. Але він не є агресором. Ці очітки легко видаляються, і це не проблема є його позбутися, якщо вам потрібно. Отже, я вже, наприклад, їхнє квітування не полюбляю, а ось саме декоративний вигляд ранньої весни, як формується їхній кущик, оце для мене саме-самий найкращий момент, який вони дарують. Ну, цю красоту я вже, певно, в кожному своєму відео показую. Найбільше декоративними, як на мене, є спіреї, саме коли в них з'являються молоді прирости. Тому й стрижуть їх влітку після квітування, для того, щоб ще раз побачити ці чудові такі Кольори, ну, і, звісно, щоб форму тримати, це два в одному. Ну, але просто кожен сорт спіреї японської, він весною є неординарний по своєму листю, по забарвленню. Кожен відрізняється якимось відтінком, а це взагалі, бачите, це Gold Flame, ну, взагалі, яскравий, яскравий, чудовий, чудовий. А це зараз саме-саме-саме пік, як на мене, от їхньої декоративності. А це моя асфоделіна. Асфоделіна теж навесні, коли от я її обрізала, показувала вам. Вона просто трішки постраждала, в принципі, я її не дуже обрізаю в основному, вона вічно зелена. Але ось те таке пекуче сонце під час морозів лютневе дало свою справу, зробило свою справу. Я її обрізала. Але ви погляньте, як зараз вона виглядає. Це просто чудово. Всі, хто <laughs> заходять до мене зараз, всі запитуються саме про це. Що це таке? Ну, що таке? Ну, чудове листя, чимось схоже на якісь, певно, злакові, так, декоративні трави, але це є чудова асфоделіна. Теж мільйони раз про неї розповідаю, що вона є, ну, зовсім невибаглива, абсолютно, і декоративна. Як на мене, то декоративним є зараз і куничник. Можливо, не вистачає ще, знаєте, тієї такої зелені масово кругом. І це його така, ну, на вигляд, просто травичка та і все. Але, але вона настільки якась така яскраво зелена, така забарвлена радісними такими життєвими кольорами, що просто хочеться на нього дивитися. Оце, мабуть, єдиний із злаків, який з'являється ось так ранньою весною і гарно. Ну, покажу ще вам один. Я трохи вже сумніваюся, що він в мене за один там. Можливо, ви мені і підкажете, але то буде пізніше. Дуже декоративна. Ранньою весною, коли ще не розпустила повністю своє листя, і півонія деревоподібна. По-перше, забарвлення цього листя, потім воно стане звичайним, зеленим, але поки що воно ось таке екстравагантно рожеве. Ось такі бутони, так прикриті листочками, чимось нагадує мені е, сон траву. Ну, навіть стебла самі, бачите, вони рожевого кольору, надзвичайного. Отаке світиться здалека. Чудова рослинка, яка насівається сама. Ось цей сіянець два роки тому був посаджений, ну, таким однорічним сіянцем. Бачите, і цього року він вже має бутони.
Тому не потрібно ганятися тими дорогими сортами, навіть ті звичайні сорти, вони надзвичайно гарні. І те, що вона дійсно багато років на одному місці, може і півтіні, і навіть бачила в тіні. Багато років квітує, нічого від того не залежить. І до ґрунтів не вибаглива, ні до чого, тому <laughs> ось це те, що нам потрібно, знаєте, садоводам, а не шукати отих проблем і танців з бубнами, як то кажуть. Ну, всі помітили, що <laughs> барбариси не лише восени дають своє таке істинне забарвлення чудове, але й навесні, особливо от дивлюся, оцей Orange Rocket, от він саме навесні мені вказує на те, що це саме той сорт, бо він дійсно помаранчевий, помаранчево-червоний. Але навіть самі ось ці листочки, і де всередині вже бутончики, то, здається, це просто суцвіття. І цей кущ квітує. Чудова рослинка, колюча, звісно, <laughs> потребує. Хоча ось ці, наприклад, оранж рокети, вони не такі колючі, як карликові, чомусь я помітила. Ну, звісно, і не такі, як видові, вони колючі, але такі більш-менш лояльні. Головне його підстригати вчасно. Того року вони горіли влітку, не знаю, що цього року, хоча, ну, я схилялася, що не тільки горіли, то, мабуть, якась хвороба вже була їхня грибкова. Але побачимо далі, що ж то має бути. А тепер якраз мені допомога, мабуть, як то кажуть, зі студії потрібна. Це злак. <clears throat> Куплений був як бриза. Я бризи в очі не бачила вживу, тому не можу вам сказати, що це не вона, але дивилася, щось мені суцвіття не дуже нагадує бризу. Бриза така вона є ростки, <clears throat> ну, такі, як, боже, чимось нагадує овес. А це, бачите, суцвіття зовсім інше. Але вона була вічно зелена. Ось ця така ніжна травичка взимку не пропала. Що це воно таке? Що за чудо я викупила, прикупила? Не знаю. <laughs> Навіть якщо це був би звичайний бур'ян, то він взимку би все-таки вимерз. А так, бачите, не знаю. Щось чудове, але неопізнане. Хоча треба сфотографувати ось це суцвіття, вбити в Google і пошукати.